Що я роблю? А, у нас такий є лісочок-парк, як йти до дач. І ось я зараз вийшла зі своїми песиками. Ось до... Я до, через цей парк ходжу на зупинку, так дорожка йде. Ось, і я зараз збираю такі голки шишечками, так загрібаю, такий пакет скидую. Для чого я буду? Прийшли мої дві куща лохині, і буду саджати лохині, треба підкислити ґрунт, переслоїти його. Звичайні голки, шишки, звичайні, такими слоями, і потім садити буду лохиню. І потім ще в мішечку куплю кислий ґрунт. Є в мене підкислювач. Ну, якось так. Зараз буду робити таку річ, щоб підкислити. Тут прям такі шишки, голочки, і оце я збираю. І сюди накидаю мішок, буду тягнути зараз.